Привіт! Ви на каналі Веселі Хом'якойди. І сьогодні я хотіла би розібрати, бо скоро вже Миколая буде, так? І давайте подаруємо якийсь подарунок нашому хом'ячку на Новий рік або, ну, самі зрозуміло, на Миколая. Обираємо ми зараз на комп'ютері. Ну, дивіться, фотосесія може у вас там якась бути. Ви можете ось це ось, секунду, ось це ось реальний, а ось це ось фонові малюнки. Отже, ви можете робити фотосесію з хомячком. Це як гарно. Справді? Ви можете смішні моменти робити і красиві фото. Ось, наприклад, є. Це вже з фоном. Ось дивіться з іншого боку. <laughs> Є з одного боку. Який вухастий хлопчик. Ой ти. Хом'яки, дивіться, їм можна просто щось солоденьке давати, ну, смачненьке. Ось, типу такого. Ось ще гарна фотка. Це малята. <laughs> Маленькі хом'ячки, дивіться. Це вже подорож разом, але вона не дуже безпечна, тому що якщо вони загубляться разом, вони за ліжком можуть себе там погризтися, там, де ви їх не дістанете. Чим нехай буде, наприклад, ось. Це народившися. Ну, їм я не знаю, який подарунок творог можна дати. І сон подаруйте їм. Смачну їжу і приємні спогади з вами. Смішні моменти ось у мене є, так можна вийти, знаєте це. Сара гарна пара, роза і тюльпан. І да, дивіться наслідок того, якщо пустили вниз під шкаф. Я його пустила, отже, шкафом його придавила, за шкуру притягнула. Я не знаю, мені дуже його жалко. Ми його встигли врятувати чотирма уколами. Люди, ви знаєте, як це хом'яку боляче? Ну, тут я нічого не можу вам сказати, друзі. Це боляче дуже. Дуже. Я вам розповім, що трапилось. Це перший день. Другий. Ви подивіться, яка красуня. А що там є для мене? М? <laughs> Милота. Справді? Вона виглядає, моя хомячишка. Ось іще поїсти дати свіженьке щось. Хом'ячок, який помер мій. Жалко його. Дивіться, яка хмариночка. Треба, друзі, не переживайте, воно розмите, так і треба. Ну, так, теж гарно. Яка красуня. Справді, це моє улюблене. Оп.
І це фотосесія була. Ось іще гарні фотки. А це Філька. Пробачте, будь ласка. Це я й кажу, дайте виспатись. Це ось таке. Сидіть начне. Гадаю вам фільку. Дайте поїсти. Ось іще. Другий раз, коли скрутила моєму хом'яку живіт. І ось іще фото. Красунчик. Називається «Я би пограв, але устав». Фільм. Том. Ну і новий подарунок якийсь може бути не тільки їжа, а й, наприклад, лоточок, колесо — це теж подарунок. Милота, справді? А це перший день. Скажіть, це як в реалі? Живі оченята. Вибачаюся дуже за такий контент. Весь комп'ютерний. Це він розстроєний був, коли дівчинка ушла від нього. Ну, не знаєте, вона по колесу спустилася по цьому, бачите, тут драбина з іншої сторони, і вона звідти випригнула. Нього знов її посадили. Звичайно, показала, що там було до цього, але пробачте, ні-ні-ні. Дивіться, у мене на аватарці. А? Що? А що ви забуваєте? Казала, колесо може йти в подарунок для вашого хом'ячка. Новий контейнер. О. Ось іще можу вам відео вмикнути, але тут звуку не буде. А, да, точно, я забула. У мене ще є одні фото. Яблучко. Знаєте, треба в мисочку ось так ось багато різного покласти, і хом'як собі обере. Ти їм лише поспати і все. Можна вийти. Пара гарна пара, роза і тюльпан. Так можна? Ти вже дістав. Конячки. Малюнки з хом'ячком підходять вам? Це тут для мене. Ой-ой-ой. Ой-ой. Невеличке пояснення, чому не можна давати капусту хом'якам. Зараз я вам розповім. У мене був хом'як Філ, і у нього була, коротше, ми дали йому капусту, не пекінську, а таку, у нього був животик, і на старості у нього був постійний понос. Тому не треба давати своїм хом'якам те, що, ну, не бажано. Пекінську тільки можна, і то зелененьке ось це. Ну і листок салата. Так, не то. Того, хто хоче намалювати бджілку, ось вам, можете робити скріншоти. Ось дивіться ще.
Як ви рахуєте, що тут могло статися в початку? Цьом! Ага, звичайно. Ти хто? <laughs> Отже, у нас все. Дякую, що подивилися це відео. Зараз ще будуть невеличкі рекомендації. Моя вам рекомендація: слідкуйте, будь ласка, за своїм хом'ячком, а зараз я вам покажу смішну фотографію. На жаль, я не покажу вам смішну фотку, хоча ні, покажу зараз швиденько. Там була просто смішна фотка, я її намагалася запустити на комп'ютері, але в мене не вийшло. Отже, який подарунок ми можемо зробити, також це може бути все, що завгодно. Лише, будь ласка, не даруйте шоколаду, чіпсів хом'якам, бо це їм не можна. Можете це робити із моркви, із сушок, але ніяк не з чипсів, і не з шоколадок, ні з чого. Цього не можна робити, друзі. Отже, зараз я вам буду показувати просто фотки. Фотку. Ось вам смішна фотка, але мені вона, знаєте, не можна сказати, що дуже смішно, бо хом'ячихи все ж таки було не дуже приємно. Отже, всім дякую за перегляд цього відео. Я вам вдячна, що ви його подивилися. Всім дякую, гарного дня. Якщо завтра вийде, то я і завтра викладу відео. Дякую. Вибачте, що довго не було, були проблеми із Ютубом. Дякую. Всім до зустрічі. Ви були на каналі Веселі Хом'якойди. З наступаючим новим роком і з Миколаєм. Алло. Ну все, до зустрічі.